Куди йде людина, коли світ втрачає сенс? Що залишається, коли віра розбивається об жорстоку реальність? Коли кожен день – це лише повторення вчорашнього, а світло здається лише примарною ілюзією? Що, якщо життя – це просто механізм, де ми всі лише його гвинтики? А може, так і має бути? Може, людське життя – це лише безглузде чергування днів і ночей? Може, сонце світить не для всіх? Може, є ті, кого воно оминуло, залишивши їх блукати у вічній пітьмі? А що, якщо я помилявся? Що, якщо темрява – це не безкінечність, а лише тимчасова завіса? Що, якщо достатньо одного випадкового променя, і все навколо набуде нового сенсу? Що, якщо цей промінь не лише гра світла, а відповідь? Тема цього твору не просто пошук світла в темряві, це пошук самого себе. Ідея. Навіть у найтемніші часи варто пам'ятати, один промінь може змінити все. Чи побачиш ти свій промінь сонця? Промінь сонця – це не просто твір про випадковий момент, це твір про життя, про нас.